Вітає кучерявий садок. Не знаю, чи то тільки в мене так, чи то є загалом така хвороба. В певні періоди часу подобаються троянди з певними кольорами квіточок. Десь років три тому я просто шаленіла, мліла від персикових троянд, яку не побачу на картинці, вже таку хочу, хочу, аж не можу. Накупувала собі стільки різних сортів, а потім стільки їх викопувала і віддавала в добрі руки, ви собі не уявляєте. У мене і зараз їх є досить багато в садочку, але до вашої уваги хочу представити буквально декілька. Ті, які я чомусь не зустрічаю, знову ж таки, прогулюючись в наших віртуальних українських садочках. Можливо, десь я щось пропускаю. Ось перед нами чудовий сорт. Коли я його на Help Me Find шукала, він був в перекладі там поданий як апельсинове дерево. Ну, до дерева йому дуже далеко. Це є шраб, кущ, котрий має досягти ста двадцяти сантиметрів у висоту і сімдесят у ширину. Я би сказала, що чуть не навпаки. Він дуже розлягається, він в ширину займає дуже багато місця, а у висоту, ну так собі, більше ширший, ніж вищий. Садила поруч два кущики, думала, буде така ефектна мені куля. Куля вийшла, але один кущ її зробив, організував, а другий, котрий опинився в чуть гірших умовах, десь там з-під низу животіє, потрібно його забрати. Тут двох кущів абсолютно не потрібно. Те, що ми бачимо, це є ефект від одного куща. Квіточки різнобарвні, вони серединки не показують, невеличкі, до семи-восьми сантиметрів, але стільки кольорів намішано в кожній квіточці. Інколи дивишся з одного боку кущу, куща та з іншого, наче це різні сорти. Там і жовтавий, і рожевий, і абрикосовий, і персиковий, і такий білясий. Навіть, навіть не знаєш, від чого це залежить. Чи від часу, коли розкрилась квіточка, чи від температурних умов, чи від сонечка, чи від чого невідомо. Дуже гарно виглядає. Кущ формує гарний габітус, форма куща дуже гарна, гармонійна, рівномірна зі всіх сторін. Надзвичайно високі показники за здоров'ям. Перший рік, ну, жодних ознак ніяких захворювань.
Коли я кропила інші троянди, думаю, та ну не буду її чіпати, для чого, вона і так здорова. І пропускала дуже багато обробок і не хворіла, навіть незважаючи на те, що не було жодної профілактики. Листя глянцеве, блискуче, ну дуже ефектний сорт, коли він квітне. Це його, по суті, я назвала чуть не всі плюси. А які мінуси? А тепер уявімо, що при відквіті він не скидає з себе нічого. Оті маса, ті мільйони квіточок залишаються такими коричневими на кущеві. І треба чуть не півдня стратити, щоб обрізати кожну отаку вже спотворену квіточку. Пам'ятаю, дуже багато часу мені пішло на той кущ. Але чого ми хочемо від троянди? Квітування. Вона нам це дала. Кущ здоровий, кущ красивий, кущ рясний. Чого ще хотіти? Різнобарвний. Версайні. Це є сорт Версайні від Домініка Масада. Шоста Б зона зимостійкості. У мене вона три роки, але я жодної зими її не кутала. Такого їжака широкого ще й годі укутати. Вона не вимерзала, наскільки пам'ятаю, але незважаючи на це, я все рівно її обрізала досить е- сильно, десь знімала дві третіх ширини, це по суті, а не висоти. І вона знову нарощувала гарний кругленький кущик. Друга персикова красуня, від назви її можна собі зламати язика. Yours in continued friendship. Ось така вона. Дуже декоративна, листя глянцеве, блискуче, надзвичайно привабливе. Ну, про квіти окрема історія. Вони отакими кулючками зберігаються майже увесь час, повністю ніколи не відкриваються. Тримаються на кущеві довго, більше тижня. Я не рахую дні, тільки таке загальне враження. Видно окремий її відквіт, його потрібно знімати. Там серединки ми теж не побачимо. Колір дуже приємний, квітка не боїться ні сонця, ні дощу. Можливо, в дуже спекотних якихось регіонах, але Якщо листя глянцеве, це означає, що сорт пристосований до яскравого сонця. Думаю, що і там вона би трималася чудово. Має досягати висоти дев'яносто сантиметрів. У мене вона така за три роки ніколи не була, максимально сімдесят і десь шістдесят-сімдесят у ширину. Ну, тут дві галузки, на наступний рік, сподіваюсь, вона буде густіша і більш якось гармонійніше розвинутий кущ, а не рожки показувати нам. Це флорибунда з шостою Б зоною зимостійкості. Не дуже висока зона. Думаю, її потрібно вкривати, але це зовсім не складно, бо вона невеличка. Можна зрізати суцвіття, там тоді мало що залишається, і ті пагінці. Я особисто такими шестилітровими баклажками прикривала. Не дуже воно декоративно виглядало, але зате трояндочка дуже гарно вийшла зі зими. Надзвичайно задоволена цим сортом. Перед нами ще одна флорибунда Dolce Vita один. Так сонце сліпило, що не було видно своїх рук <laughs> на кадрі, вибачайте. Дуже рясна троянда, надзвичайно рясна. Бачимо, ще повно пупляхів. Теж стійка до різних погодних умов. На дощ реагують квіти. Я вже десь розповідала в якомусь відео, але їх настільки багато, що я приходжу, оці такі чуть підгнилі, закислі квіточки знімаю, і навіть враження, що картинка не змінилась. Дуже багато квіточок, довго тримається оця краса, невисока. Десь написано, що вона може досягти до шістдесяти-сімдесяти, а десь до сорока-шістдесяти сантиметрів. Ну, от в мене вона, напевно, пів метра максимально. І в ширину така ж. Це один кущик. Передній план однозначно. Так гарно вона себе показує на Львівщині. А десь де-інде, ну не знаю, не знаю, як би вона себе повела. По здоров'ю, по захворюваннях не чіпляє. Тобто я дуже рідко проводжу обробки, якщо десь вже помічаю не на одній, на другій, на третій якісь десь ознаки, тоді починаю чимось обробляти. То вона точно перша не підчіпає нічого, а вже отримує профілактику в компанії з іншими.
Щодо зимівлі, має сьому Б-зону зимостійкості. Вона в мене посаджена в дуже складному місці, там страшні протяги. А взимку таке враження інколи, що з коренями може вирвати ті корчі кущі, тому я її прикриваю відром на зиму, і зимує вона під ним чудово. Остання красуня, до котрої ми підійшли, це чайногібридна американка Мерлін Монро, американський сорт. Має бути чи може бути до ста тридцяти до двох метрів. У мене вона такою конячкою ніколи не росла. Шир, ну, зі сімдесят сантиметрів. Квіти великі, більше десяти сантиметрів, поодинокі частіше, але буває і в суцвіттях. Пелюсток небагато, тому вона стійка до спеки і до дощу, але з часом показує серединку. Тримається довго, дуже гарні, якісь такі має особливі загини на пелюсточках. Це надає їй надзвичайної привабливості та ефектності. Колюча страшенно. За хворобами на осінь може підчепити чорну плямистість, а так загалом нормально. Здоровий сорт, зимує під укриттям. Якщо сподобались запропоновані трояндочки, напишіть, будь ласка. Звісно, що жодні кадри, ніякі ні відео, ні фото не передають реальну красу цих квіточок. А я вам дякую за перегляд, за увагу. Слава Україні! Побачимось!